Похолодання, дощі і навіть мокрий сніг очікуються в Україні в понеділок, шістнадцятого жовтня. Такий прогноз зробила синоптик Наталка Діденко. Холодний атмосферний фронт принесе в понеділок дощі і поривчастий вітер у більшість наших областей. У Карпатах можливий сніг, зазначила фахівець. Весь тиждень погода вже відповідатиме сезону. Буде холодно з періодичними дощами і поривчастим вітром. В затишшях з туманами, за прогнозом синоптика. У понеділок максимальна температура повітря в більшості регіонів ледь сягатиме плюс сім, плюс дванадцять градусів. Тільки на півдні стовпчики термометрів можуть показати плюс п'ятнадцять, і трохи тепла ще затримається у Луганській області, де очікується місцями до двадцяти градусів, зазначила Діденко. У Києві шістнадцятого жовтня також очікується дощ і різке похолодання. Вдень температура повітря буде всього близько плюс десяти градусів, спрогнозувала синоптик. Більш інтенсивним очікується дощ у столиці найближчої ночі та вранці. Вдень у понеділок опади послабшають. Як повідомляв УНІАН, вже від сьогодні погода в Україні почне змінюватися. Першими це відчують жителі західних і північних областей, де очікується похолодання і дощі. На заході України прогнозували похмуру погоду. Небо буде затягнуте хмарами. Повсюди синоптики обіцяли дощі, місцями опади будуть сильними. Температура вдень знизиться до плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.